Їдемо висаджувати малину. Ось така кількість найде на один ряд. Будемо висаджувати трохи густіше. Сорт Енросадіра. Закрита коренева система. Саджанці ось такі хороші. Ось дивіться, яка коренева. Вибрали саджанці чуть послабші, щоб порівнювати на продажу плюс-мінус десь отакі саджанці. То для власної посадки беремо чуть менше. Ось так само будемо брати ось цю дельніву 300 штук. Починаємо з Енросадіри і Пшехиби. В подальшому перед посадкою пролили їх вчора добряче, щоб були мокрі, і веземо висаджувати.